Шановний головуючий, шановні народні депутати, комітетом опрацьовано до першого читання законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо оптимізації системи державного управління у сфері сільського господарства за реєстраційним номером сорок дев'ять двадцять два. Перш ніж розпочати, хочу нагадати, що законопроект було розроблено з метою підвищення ефективності роботи центральних органів виконавчої влади та зменшення пов'язаних з цим бюджетних витрат та адміністративного тиску на об'єкти господарювання. Тому після прийняття постанови Кабінету Міністрів України номер чотириста сорок два про оптимізацію системи центральних органів виконавчої влади, з-поміж іншого, було ліквідовано Державну сільськогосподарську інспекцію. Однак через неузгодження із положенням законодавства, якими визначено повноваження органів виконавчої влади, виконання зазначеної постанови виявилось неможливим, в тому числі в частині належної ліквідації Держсільгоспінспекції та передачі закріплених за нею повноважень. Таким чином, іншою постановою уряду номер шістсот шістдесят сім було затверджено положення про Державну службу в Україні з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів, якій, окрім іншого, передано більшість повноважень Держсільгоспінспекції. Проте на сьогодні відсутні необхідні законодавчі зміни, що призвели до неможливості належного виконання своїх дій. Для розв'язання зазначеної проблеми комітетом спільно з профільним міністерством та Держпродспоживслужбою проведено кропітку роботу із комплексного вирішення цього питання та внесено ряд технічних правок до сорока чотирьох законів стосовно зміни визначення органу, якому делеговані відповідні повноваження, що дозволить розблокувати роботу і дасть змогу якісно надавати послуги. Прийняття законопроекту дозволить на законодавчому рівні визначити повний обсяг функцій і повноважень центральних органів виконавчої
Будь ласка, тридцять секунд.
на які покладені функції щодо забезпечення умов для належного розвитку і безпеки у сфері сільського господарства. Тому, колеги, прошу підтримати даний законопроект номер сорок дев'ять двадцять два в першому читанні за основу. Дякую.